Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо в кожній хаті.
А в них в серці знаєш що? Що? Україна!
Мовчіть, прокляті жидовини! Ми прийшли не торгувати, а Месію прославляти.
Чого ви тут так розкричались? Слова ваші всі пусті. Ви б до Ірода подались. Він є мудрий цар усім.
Геть з дороги, розступіться, царю Іроду вклоніться.
Що за шум, я хочу знати? А ну шию їх всіх гнати! Що за банда тут зібралась? Проти мене збунтувалась?
Маю царю новину. Всип на злата. Ну, ну, ну.
Мій царю, сказали лиш мені, що в твоєму царстві зродився цар неба і землі.
Ну, чом злата не даєш?
В моєму царстві цар? Та я ж тут цар над царями, і усіх тримаю під своїми ногами, над усіма владною рукою простягаю, кого хочу смертю караю.
Володарю сильний, тільки що ми ось почули, що якісь три царі до тебе прибули.
Киями геть усіх їх гнати.
А може, маєш що сказати?
Коли так, треба прийняти і про все їх розпитати.
А я з земель, що над Дніпром, іду з миром і добром, несу царю гостинці від центральних українців.
З Назарету ми йдемо до містечка Вифлеєму. Для Спасителя народу я несу дари зі сходу.
Ну що ж, щасливої дороги. Я, на жаль, не маю змоги подарунки передати для малого немовляти. Навіть цар і його рідні живуть зараз дуже бідно. Воїне, всіх дітей в краю зібрати, всіх дволітніх постинати. Кожен хлопчик до двох літ хай загине. Так зроби. Умертвляй малих діток, хлопчиків до двох літок. Тільки мого одного, не чіпай сина рідного.
Твій наказ святий для нас, я виконую вже враз.
Досить! Іроде лукавий, знає всі твої ми справи, всю країну обікрали. І невже вам досі мало? Вимітайся геть з країни. Більше не чіпай дитини.
Ей, матусю, що за жарти? Та так недовго до інфаркту, то я ж не хто-небудь, я цар. Мене особливий дар. Є у мене різні льготи для сім'ї, для роботи, та я ж без них не чоловік. Та й до льгот давно привик.
Ого! Остра шабля всіх скорила, сина твого умертвила.
О, проклята я година, погубив я свого сина.
А за сином підеш ти вже кипіти у смолі.
Чую, смерть когось взяла. Ця особа, певно, зла.
Вийшов зоряний цей час. Там давно чекають нас. Приготуйся до коси і прощення не проси.
Мама рідна, зачекай! Ось посвідчення читай! Там написано «Герой!»
Ні, приготуйся.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Ходім, ходім зі мною в пекло, там нам з тобою буде тепло.
Слава Богу! Добрі люди! Нехай зла в душі не буде.
Бог родився, нові закони, це вночі звістили дзвони.
Ой, господар, господарочку, пусти в хату маланочку. Коляд, коляд, коляда, дід на бабу погляда, а баба не дивиться і на діда кривиться, а баба не дивиться і на діда кривиться.
Щедрик, ведрик, дайте вареник,
Грудочку кашки, кільце ковбаски, винесіть книж, бо пущу хату миш, винесіть ковбасу, бо всю хату рознесу, очиняйте скриньку, та давайте сливку, очиняйте сундучок, та давайте п'ятачок, очиняйте сундучок.